Buono, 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 buono.
Piace?
Sì, molto buono, bello caldo.
Grazie.
Гаряче дали, таке, як має бути. У нас деколи таке не дуже горяче дають, а таке приємно попити. Кави не дуже чути, ви знаєте? Щось не дуже чути. Більш таке, знаєте, якесь п'єш тепле, горяче. Просто я не знаю, я дуже рідко п'ю капучино, майже ніколи. Я не розумію, який має бути смак. Кавою не дуже чути. Не знаю, що таке. Піду в другий ще попробую. А такий цукор ми додому забираємо. Бачите, от я пхаю в кишеню, бо мені такий цукор подобається. Отакий довгий, тоненький. Такий цукор. Bravo, amore. Room tour. Veloce perché non c'è tempo, dopo faccio vedere meglio. Usciamo. Usciamo, c'è tutto. Bagno, enorme bagno, c'è tutto, tutto. E qui linea. Linea. C'è scaldamento, è strano che qui c'è a Merano, già hanno acceso lo scaldamento. Fuori 12 gradi, poi di giorno sarà bella giornata, forse sarà 20. Bellissimo.
Buongiorno.
Guten Morgen.
Buongiorno. Guten Morgen. Che bello qui. Говорять Morgen. No, buon Morgen. Morgen.
Jetzt bist du dort gewesen, wo ich gewesen bin.
Morgen.
Nein, aber dort, wo ich bin.
Morgen. Треба скоро говорити. Morgen. Morgen. Так, Morgen. Так, знаєте, яке яйце в роті. Такий парк дуже великий. Тут бар є, отам бар є, все є. Все так, як має бути. От мій друг вже зустрівся. Вау. Вау, яка краса тут. Яке повітря в такому сосновому лісі. Чао! Ось такі м'ячики. А, вони продаються, то один вже продає 20 євро один м'ячик. А, grazie. Posso vedere? Grazie. Різна вага. Тяжкий, легкий, котиться скоріше, котиться помало. Ту доріжку треба замітати, бо, не дай Боже, листок, він покотиться погано. Бачите, який віник стоїть. І жінки теж грають. Багато жінок є. Така лавочка. Сьогодні тренування, тренування. Віник знову є. Під кожним деревом віник. Ото північ, під кожним деревом віник. А в нас в центрі два віника на ціле поле. Я в шоці, який тут порядок. О, зараз ще раз вдари. Було би добре, якби за один раз.
Ja, einmal geht und dann geht er wieder nicht.
Два рази. Це інтернаціональна тут і інтернаціональна тут є, і зі всіх країн приїхали. Це не всі, ще люди будуть доїжджати, тут більше ніж 100 чоловік.
Siamo a Naturno e qui c'è gara, questo miniature e là c'è mini golf. Molto bello campo, bellissimo. Domani sarà gara, oggi allenamento. Io adoro questo campo perché qui è veramente, veramente molto diverso. Si sente che siamo non è in Toscana, che ci sono nord. Guardate questa erba, ma erba più facile perché cresce molto veloce qui, perché pioggia, qui spesso pioggia. Vediamo com'è. Vai. Vai. Poi mancava poco, mancava poco.
Ah, la pallina.
Buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Buongiorno.
Bitte?
Sie seid ja nicht auf einer Runde.
Nein, nein.
Ah. Oder nicht spielen lassen. Ah, wieder links. Ah. Scheiße.
Wir lochen eben ein auf der Runde.
Ich habe nicht geschaut, dass du noch spielst.
Turnier müssen wir auch einlochen.
Ja.
Und lauf. Nein, dann wieder nicht. Nicht für Umlauf.
Stazione di Naturno. E qui si vende strudel, lo so io. Strudel, caffè e tanta altra roba. Mi dai una fettina per favore di questo qua, con gelatina? Sì. Una fettina, sì. Sì, così. Anche più fine, per favore, se si può. Sì. Трошки тонше. Отакі всякі кубаси, які взяти. Я хочу таку варену кубасу взяти. Боже, я ж не знаю, яку вибрати. Ви тільки подивіться, всі кольори, а ціни є ось тут. І як зрозуміти? А, пепероні. А, шампаньйони, я зрозуміла, зрозуміла. Prosciutto cotto, alle erbe. Зрозуміла, зрозуміла. Пате di fegato, з печінки це є. Pistacchi, cotto con peperoni, перець, no. Madonna, треба. E qui con champignon, un etto con champignon. Alle erbe no, prosciutto cotto no. Asseccato. Sì, questo, sì, un etto. 100 грам. Ecco qua, оцей шампаньйон, пізніше, що ще тут взяти таке? Cotto con pistacchi, пепероні, не подобається, prosciutto cotto. Ай, con erbe, може, візьму. З травою такою різною. Такий супермаркет, музики нема, дуже гарно. Подобається, взяла, зараз буду їсти що-небудь. Оливки можна здуріти. У нас по 15, а тут 28.
100 грам. Con erbe ancora? Un etto con erbe? Sì. Кусок якийсь остатній. Що ще взяти? Я би знала, що смачно. Нічого страшного. Що треба ще щось взяти, тому що не знаю. Може, вистачить, я вже не знаю. Коротше, зараз подивимося, що візьмемо, то візьмемо. Ми ще будемо дегустацію робити, пробувати наживу. Наживу я буду пробувати, мого компаньйона нема. Ось що я взяла, пюре з грушок. Дивіться, яке продається. Пюре з грушок я взяла ось таке. Я дуже це люблю. І ось таке, і ось такі яблука протерті без цукру. Де вони є? Оці я взяла, що немає цукру зовсім-зовсім. Дивіться, які сливки є по 2,60. Хочеться так тих сливок і вишні є. І вишні є. Може взяти ті, щоб в мене понос не був. Вони такі смачні, може понос. Може завтра візьму, бо це вже тяжке. Я вже досить багато набрала. А, мені треба ще якусь ту. Як я буду їсти? З грушок я дуже хочу попробувати. Як я буду їсти, як в мене ложки нема зовсім. А, може є. О, там в мене кухня є. Добре, що я згадала. Там ж кухня є у нас. Все там у нас є. Таких булок я не беру. Ті штучні булки, вони, дивіться, вони такі страшні, що це ужас, які вони страшні. Ну, тут всього дуже багато є. От соки такі всякі по 3 літри. Я соків не хочу. Взяла я шоколадку, таку новинку, пізніше вам покажу. М'ясник тих кубаси всякої вареної взяла попробувати.
Ледве я знайшла свою квартиру. Просто мій коханий, а то вже мій одяг зверху, я дещо купила, зараз вам покажу. Я така замучена, то вже так пізно, а я ще не їла обіду. Просто сил немає. Він як їхав, я не дивилася, куди він їхав. Треба було мені людей питатися і адрес показувати, де знаходиться ця вулиця і як мені йти до неї. Я чуть не запхала ключі, вже пхала в ті чужі двері. Пхаю, <laughs> бачу, не заходить, а ключ має бути той. Отакий от, бачите, великий. Я згадала, що тут дрова мають бути. Перед входом мають бути дрова. <laughs> То я. Ось так. Тут ми прийшли. Навіть дзеркало тут є. 7:30 ми йдемо з друзями на вечерю. Я така, ну, я поїла дуже пізно обід. Я їсти зовсім не хочу. Я їсти зовсім не хочу. Я обід поїла дуже-дуже пізно. Я так недобре йти в ресторани і бути не голодною, це дуже погано. Ми їдемо в ресторан. Я зовсім-зовсім не голодна. От зовсім не голодна. Я так пізно обід пообідала. Не прикрутила я цей. Ой. Ремінь, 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 ремінь. Поїзд тут. Мерано. Відпочинку ніякого немає. Прийшов з поля 6:30, на 10 хвилин перед тим мені написав, що в 7:00 ми виходимо в ресторан. Прийшов задиханий, язик на бороду, прийняв душ і все, ото бігом, бігом, бігом. Luce a Merano, no Merano, Naturno molto molto brutta, appena, guardate come candela. Fa paura, fa tristezza incredibile. Una candela appena appena si vede. Che brutto così. Da noi in città erano un pochino, da qualche parte dove sto io, qualche via aveva, poi hanno cambiato. Guardate, come si può camminare e viaggiare in questa tristezza così? Piace tutto, ma questa luce no. Andiamo in ristorante con amici, cena tipica. Яблука, яблука, яблука. Ви бачите, які яблука? Яблук ви не бачите, але дерева. Вже навіть ненормальні. Якби тут заяць, лисиця. Ми запізнимось, вже всі сидять за столом, написали вже 100 месаджів йому, що siamo pronti, siamo già tutti. Всі ми вже сіли, ще нас бракує, ну тільки. Лісом, лісом. Ми вже були в тому ресторані, кожен раз йдуть в той самий ресторан. І я вже там була, а я хочу в новий йти, але в них така традиція, завжди один і той, але гарний, хоча великий, гарний. Побачимо.